Мої вітання. Відео за період з шостого по тринадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Північ Чернігівської області. Трохи про виготовлення білого вина з сортів Біанка та Цвєточний. Формат відео щоденника і трохи роздумів. До білих вин у домашніх виноробів подекуди неоднозначне відношення. Комусь, як споживачу, вони не подобаються, не вистачає екстрагованих речовин і вони називають білі вина водичкою. У когось вони просто не виходять, або окислюються, або хворіють. Хтось просто не хоче возитися, бо процес трохи складніший. Хтось не хоче застосовувати сульфітацію в тому чи іншому варіанті, без якої по факту важко в домашніх умовах добитися успіху. Для мене біле виноробство – це цікаво. І стосовно білих вин я теж нічого проти не маю. Тим більше, що на півночі виготовлення достойних білих та рожевих вин вже зараз має місце бути. Тоді як червоні вина ще по великому рахунку це лотерея. А от південь, чим більше масштабів набирає глобальне потепління, тим більше стає проблемним для білого виноробства. Отже, у нас почалася вже справжня осінь. Дощі та похолодання, і виноград потроху став псуватися. Тож я діждався кілька днів без дощу і вирішив знімати врожай з Біанки та Цвіточного. Зазвичай ці сорти у мене набирають кондиції для білого вина першими. З них і починаю виноробство. Але цього року із затримкою усе, та й хотів дотримати Біанку, щоб максимально набрала цукру, і скупажувати її потім з цитронним магарач. А цвіточний цього року обмерз, його і так два кущі у мене, то і взагалі три кілограми зібрав тільки. Так що до уваги його не беру. Просто йде для збагачення смаку та аромату в купаж. Отже, шостого жовтня зібрав Біанку та цвіточний. Вийшло всього разом три ящики, один з яких не повний. Не важив, але це десь приблизно кілограмів двадцять шість. Подробив вручну, бо дробарки в мене немає. Та хоч би й була, то такий об'єм простіше руками перем'яти, ніж дробарку потім мити. В результаті, за попередніми вимірюваннями, вийшло трохи більше дев'ятнадцяти брікс. На роль цукронакопичувача якось мало підходило. Тож перед тим, як збирати цитронку, вибірково нарвав ягід з різних грон, видавив сік і вийшло в середньому шістнадцять брікс по вимірах.
І не ризикнув його збирати, бо невідомо, скільки там би виявилось насправді. Це добре, якби справді шістнадцять брікс. Тоді, враховуючи співвідношення об'ємів в загальному, в загальному отримав би десь сімнадцять-вісімнадцять брікс, чого було б достатньо для легкого білого вина без внесення сторонніх спиртів чи цукрів у вигляді декстрози. А якщо б менше виявилось, то тоді б довелось щось додавати у вино, чого я не хочу робити, бо, бо не хочу. Хоча потрібний запас необхідних речовин в наявності у мене є. Так що ще не збирав цитронний магарача, нехай висить до заморозків, або до моменту, коли раптом почне псуватися. Маю надію, що хоча б до сімнадцяти брікс власного цукру цитронний магарача доповзе цього року. Моносортове вино з цитронного магарача мені подобається. Це тільки цього року малий об'єм, бо повністю вимерз весною, неохота було возитися з ним окремо. Тепер доведеться. Побачу, що він набере. Якщо мало для самостійного вина, то коли знатиму точно об'єми, то може потім з готовим вином з біанки змішаю. Побачимо. Повернуся до виноробства. З білим вином возні більше, ніж із червоним. Пару слів для починаючих. Мову веду саме про біле вино по білій схемі виноробства. Тобто, коли зброджується тільки сік винограду, без контакту зі шкірками. Сік або відразу відтискається, або короткочасно перебуває у контакті зі шкірками в холоді для набрання більш сильної ароматики. Іноді додатково ставляться цілі отримати більше соку, зокрема при застосуванні пектолітичних ферментів, або навіть якийсь відтінок кольору. Але при цьому зброджування, як правило, не допускається. Коли білі сорти винограду зброджують зі шкірками, то вже не біле вино. То червона технологія для білого вина. В результаті вина теж виходять, проте називати їх білими некоректно. І хоча тоді возні набагато менше, але смак і ароматика зовсім не такі, як у білих вин. І принаймні ті білі сорти, які на даний момент у мене плодоносять, більше подобаються мені саме у білій технології, а не у варіанті оранж чи червоної схеми. Хоча я знаю, що багато людей роблять такі вина і вони їм подобаються. Завдання з виготовлення білого вина по білій схемі виноробства можна значно собі полегшити за допомогою сульфітації та ферментів. Якщо без сульфітації його намагатися зробити, то дуже проблемно. Це вам не червоне.
Скоріше за все, в результаті буде окислене вино, так званий оранж, або ще називають бурштиновим, з відповідною ароматикою та смаком окисленого вина. Я не скажу, що такі вина завжди погані на смак. Я пив кілька разів оранж, який був цілком достойний. Але все одно у порівнянні з білими винами, то у білих вин смак та ароматика набагато більш багаті та різнопланові. Існує твердження, що окислені вина шкідливі. Не знаю, чи це справді так. А от любителям бабахнути бурякового цукру у вино, то скажу, що ото й справді шкідливо. Понаброджує туди метилових спиртів. Так що цукор то зло. Якщо вже хтось принципово задається ціллю виготовити біле вино без сірки, ну, може у когось алергія, наприклад. Хоча алергія на сірку, як я зрозумів, буває не так часто. Приблизно у однієї людини з кількох тисяч. Може, у когось якісь фобії чи переконання. Ну, кожному своє, як то кажуть. Я ж нікому не намагаюсь нав'язати своє бачення. Отже, при виготовленні білого вина без сірки, то якщо є можливість використовувати харчову вуглекислоту, щоб запобігти окисленню, то можна і без сульфітації спробувати робити. Або ще якісь способи вигадувати. На початкових стадіях можна використовувати низькі температури і працювати без затримок. Тоді сік окисляється не так швидко. До речі, із сульфітацією також рекомендується дробити саме охолоджені ягоди винограду. Я саме так і намагаюся робити, як правило, осіння погода мені допомагає. Тут вже достатньо прохолодно, щоб не думати, де охолоджувати грона. Але ж будуть потім ще зняття з осаду і переливки. Ото там і будуть проблеми. Колись я намагався робити біле вино з б'янки без сульфітації, то окислилася вона у мене вже після бродіння, під час переливки. Буквально через годину вино стало помаранчевим. Ну і смак, відповідно, теж змінився. Існують ще варіанти окурювати ємності сіркою, плюс переливки в холоді. Тоді може і пощастить. Така собі міні-сульфітація, коли сірка у вино майже не потрапляє, бо газ витісняється вином по мірі заповнення бутилю. Втім, якщо побовтати це вино у приймаючому бутилю в процесі переливки, то якась частина сірки в вино все ж потрапить, і невідомо яка. Тому, як на мене, все ж краще знати, яку кількість ти вносиш. Бо і сульфітну задушку ще ніхто не відміняв, і навіщо перебавляти, якщо немає в цьому необхідності.
Ще хотів сказати, що вина без сірки, особливо білі легкі вина, вони зберігаються потім доволі проблемно, навіть якщо їх вдалося виготовити. Можуть хворіти всякі винні цвілі, пліснява, скисання і тому подібне. Ну і буває, що поки доп'єш таку пляшку, то воно вже окислюється прямо у пляшці, а то й взагалі у бокалі. До речі, сульфітація застосовується в виноробстві вже дуже давно, це не сучасний винахід. І на початку вона була набагато більш жорсткою та неконтрольованою. Якщо комусь цікаво, то в інтернеті існує вже купа відкритої інформації і щодо сульфітації, і щодо виноробства та його нюансів. Відсканені підручники та книги можна скачати і почитати. Я вже говорив у попередньому відео, що фобій стосовно сульфітації, дріжджів та іншого у мене немає. І я все це використовую на даний момент при виготовленні і білих, і червоних вин, якщо є можливість. Та є підстави вважати, що це дозволить мені з більшою вірогідністю отримати нормальне вино в результаті на своїй півночі. Води та бурякового цукру в вино не додаю. Виготовляю сухі вина. А ви як хочете. Самі вирішуйте, які вина чи способи їх виготовлення вам більше підходять і більше подобаються. Вино я виготовляю виключно для власного споживання, не на продаж. Повернуся до виноробства. Під час дроблення проводив сульфітацію один грам піросульфіту на десять кілограмів ягід. Пе аш метру у мене поки що немає, тому довелося робити по середніх нормах сульфітації, які зазвичай використовуються виноробами. На дванадцять годин робив настоювання зі шкірками з додаванням ферменту Лалзайм Кюве Блан для підвищення соковіддачі та ароматики. А вночі у нас прохолодно, тож просто стояло на дворі. Об'єм невеликий, тому, щоб менше окислювалося, помістив дроблені ягоди у десятилітрові банки, накрив кришками та поліетиленовими пакетами зверху, зверху яких надів резинові кільця для кращої ізоляції від повітря. Окислення за цей період часу фактично немає. Колись у кастрюлі та у відрах пробував настоювати, то і підверх було насипано, і харчова плівка зверху, і кришка, і сульфітоване, і все одно трішки окису на верхній частині було, хоч і не критично. Але доволі небезпечно використовувати скляні ємності, так що нікому не раджу. Я на свій страх і ризик використовую. Банки слизькі, кілька разів ледь не випустив з рук, як витрушував з них матеріал.
Тепер завдання, не затягуючи, відтиснути сік і поставити його відстоюватися, освітлюватися. А тут потрібен прес, щоб швидше все зробити. Якщо матеріалу багато, то можна зібрати для білого вина сік самотьоком з легким пресуванням. Або все це через прес зробити, або якщо пресу немає, то у якийсь друшляк накидати і рукою відтискати. Або помістити друшляк прямо у ємність з дробленим виноградом, щоб утворилося озерце з соком без шкірок, і злити через трубку. Можна ще щось придумати. Коли відібрати сік самотьоком, тоді вино буде ніжнішим і швидше можна буде його вживати. А шкірки потім можна буде пустити на виготовлення чачі, наприклад. Ну а коли так як у мене всього дробленого винограду вийшло двадцять п'ять літрів, то що там витече само по собі? Доводиться використовувати прес. Хоча той прес, що у мене, максимум на середнє пресування і здатен. Більше мене хвилюють у моєму випадку не сила пресування, а деякі втрати соку, які відбуваються при відтисканні, бо прес старий і не дуже якісний. Дістався мені цей саморобний прес важільного типу від діда у спадок. Пам'ятаю, колись дід робив, щоб сік з яблук давити. Так і користуюся тепер. Бо і об'єми невеликі, і ресурси обмежені, щоб купити нормальний. А самому робити, то такий час, що просто немає настрою. Та й об'єми малі, тож якось мучуся з тим, що є. Оце перед використанням обдаю його кип'ятком. І замазую віск всередині, там де повідходив, щоб протікав менше. Щоб втрати соку були менші через тріщини та стики, він замощений воском. Ну а далі виношу з погреб, з погреба по черзі банки з дробленим виноградом, насипаю, як старий мішок, і відтискаю сік. Оскільки сік ще добу буде відстоюватися і освітлюватися, то проводжу додатково досульфітацію. З розрахунку десь півграму піросульфіту на десять літрів. Відтиснув сік сьомого жовтня. Вдалося відтиснути трохи більше шістнадцяти літрів. Потім додав для кращого освітлення фермент Лалзайм аш сі і у прохолодне місце на добу для освітлення. В принципі, можна було обійтися і без цього ферменту, кювеблан також сприяє освітленню. Може б трохи гірше освітлилося. Або взагалі використати, наприклад, бентоніт.
Шкірки, які залишилися при відтисканні, доволі вологі, сік там є. Тож підуть на виробництво чачі. Тут ще рештки неліквідного врожаю зі столових сортів винограду позрізав, теж піде. Буду потім секатор дезінфікувати. Ну і, можливо, себе також іноді. Через добу, восьмого жовтня, вніс сік обігріватися. Він за цей час освітлився, відстоявся. Десь через п'ять-шість годин, після того, як вніс обігрілося, злив сік з осаду через трубку у бутиль з випарами попередньо залитого, а потім злитого розчину піросульфіту з підкисленою водою. І бутель, і бутиль простерилізувався, і зменшився ризик окислення соку при переливі. Хочу наголосити на важливості використання чистих ємностей та інструментів на цьому і подальших етапах виноробства, та й взагалі при всьому виноробстві. Потрібно все ретельно відмити і простерилізувати. Іноді це довга і занудна справа, але це потрібно робити. Навіть якщо це ваші власні ємності, про які ви вже все знаєте. Хто знає, які там у них бацили завелися, поки вони чекали наступного сезону. А якщо це якісь нові ємності, які вдалося десь придбати, то і взагалі. Коли мені вдається купити у когось бутиль, то я там декілька етапів його відмиваю потім та стерилізую. Якось такий засраний бутиль мені продали, що цілий день його потім відшкрібав. Ще ж і продали по повній ціні. Ну, то таке. Зробив остаточні вимірювання по цукру. Вийшло по рефрактометру дев'ятнадцять і чотири брікс, по ареометру густина тисяча вісімдесят два кілограми на метр кубічний. Після корекції по температурі цим двом показникам через відповідну програму вийшла густина тисяча вісімдесят один і п'ять десятих кілограми на метр кубічний. Якщо скористатися відповідними таблицями і перевести у брікси, то це відповідає десь вісімнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих брікс. Для білого вина достатньо. Додав препарат на основі неактивних дріжджів Optivite для кращої ароматики та смаку. У такий рік явно зайвим не буде. Він також, якщо вірити тому, що пишуть, то сприяє захисту сусла від окислення, поки дріжджі не розбродяться.
Дріжджі цього разу обрав Lalvin Q A двадцять три. Активував та вніс згідно інструкції. Одразу ж після дріжджів вніс живлення для дріжджів, половину норми, як і рекомендують. Потім на четвертий день внесу другу половину. На наступний день почало бродити. Зброджувати білі вина рекомендується при температурі не вище вісімнадцяти градусів, а краще трохи нижче, бо ще ж і сусло розігрівається при бродінні в ємності. А потім під кінець бродіння підвищити температуру на кілька градусів. А якщо узагальнити, то при низьких температурах вина виходять більш ніжні та ароматні. Контроль температури цього року вийшов у мене не повністю контрольованим. У погребі зараз занадто холодно, а у приміщенні, де можна було тримати, у мене ходить кіт. То, мабуть, захотів би погратися із гідрозатвором. Та й ризик його там самому коцнути також великий. Тож певний час дійсно процес бродіння йшов так, як потрібно, при шістнадцяти-сімнадцяти градусах. А зараз температура у приміщенні піднялася і доброджує вже при дев'ятнадцяти градусах. Що з цього вийде, побачимо. тринадцятого жовтня вніс другу частину живлення для дріжджів. Ще трохи відстоявся осад із соку, то використовував його освітлену частину для розведення. Бутель у мене об'ємом трошки більше шістнадцяти літрів. Долив до шістнадцяти літрів бутель, але довелося відбирати. Це вийшло майже під самий верх і почало гнати піну. Занадто рано ще підливати під верх. Якийсь перепад температури при бродінні чи якийсь перекос у живленні, і треба буде ловити сусло, яке попре через гідрозатвор. Тепер, в принципі, нічого вже робити не планую поки що. Тільки коли почне затухати бродіння, то потрібно буде долити до верху бутель, щоб не відбулося окислення, коли бродіння закінчиться повністю. Оскільки весь виноматеріал у мене знаходиться в одній ємності, то доведеться використати для доливки під верх трохи старого білого вина. Потім, через якийсь час, коли вже не буде ознак бродіння, винесу бутель у прохолодне приміщення, яке не опалюється. А далі будуть ще переливки, зняття з осаду з сульфітацією, одне чи два, в залежності від кількості осаду, і у погріб на дозрівання та освітлення до весни.
Якщо осаду буде багато, то тримати довго на ньому не рекомендується. Можна зловити небажані смак та ароматику чи задушку. А з іншої сторони, зарано зроблене зняття з осаду та сульфітація може спровокувати недоброт. Так що і спішити також не можна. Якщо осаду буде небагато, то в принципі можливо буду тримати на ньому аж до моменту випадіння винного каменю. І тоді вже зроблю переливку та винесу в погріб на дозрівання. Ну, наче все, наче нічого не забув. Загалом усе стандартно, більш-менш. Хотілося б, звичайно, інструменти краще, і виноматеріалу більше. Але такий вже час, коли і тому що маю, радий. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.